Покладання квітів під сирену. В Южному вшанували пам'ять полеглих у Другій світовій війні в незвичному форматі. Саме в хвилини, коли мав розпочатись мітинг, зазвучала повітряна тривога. восьмого травня програму біля стели скасували, тільки поклали квіти.
Ми планували провести такий мітинг, більш він все-таки мітинг пам'яті, тому що зараз в умовах війни особливо радіти ми не можемо. І навіть, знаєте, я собі, збираючись на роботу, пригадувала пісні, які співали, співали раніше на День перемоги. Навіть наші українські пісні, була така пісня «Перемога свята, перемога свято миру, свободи і весни». І зараз ніякого миру немає, тому, звичайно, у нас наш весь мітинг, більш акцент був на, на пам'ять, на пам'ять і вшанування тих усіх загиблих мільйонів взагалі людей і мільйонів українців, які брали участь у Другій світовій і загинули, тому що наша країна була полем битви, одним із найбільших полів. І, на жаль, знову наші вороги дають про себе знати. У нас повітряна тривога, тому ми не змогли провести цей мітинг так, як ми планували.
Після відбою в Палаці культури вирішили виступ записати та показати по телевізору та в соціальних мережах. Майданчиком обрали сцену великої концертної зали. Вперше за майже два роки тут встановили декорації та підключили все необхідне для роботи обладнання. Після майже двогодинної підготовки зали артисти презентували програму. Події тридцять дев'ятого сорок п'ятого переплелися із сучасністю. Поезія та пісні про жахи війни та захисників.
Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирним небо. Не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Ми готувалися працювати на публіку, дарувати якусь емоційну хвилю людям, але вийшло так, що записали відео. Звісно, якісь нові відчуття, адже наш зал вже давно пустує і він наділений зовсім іншими емоціями. Тут зовсім по-іншому працювати. Знаєте, дуже сумували за цим залом, особливо я. Я не знаю, тут переживаю зовсім інші емоції і відчуття.
Повний запис відзначення Дня пам'яті та примирення в Южному дивіться у програмі «Об'єктив».
Щоб наші діти посміхались знов.
Діти-переселенці отримають гаджети для навчання. За програмою ЮНІСЕФ з Департаменту освіти в Южне надійшло сімдесят дев'ять одиниць хромбуків та планшетів. Електронні пристрої були доставлені в управління освіти п'ятого травня. Техніка призначена для учнів, які навчаються дистанційно та приїхали з територій, де ведуться бойові дії.
Охоплюємо ми категорію дітей виключно внутрішньо переміщених осіб, які зачислені до наших шкіл і навчаються на дистанційній формі. Тобто тут, ну, декілька є таких умов. Дітки початкової школи, тобто з першого по четвертий клас, отримують в користування планшет разом з навушниками і чохлом. А дітки середньої і старшої школи отримують хромбук із сумкою для перенесення цього гаджета. Дитина має використовувати цей гаджет виключно в навчальних цілях і, зрозуміло, не закачувати туди зайвої інформації, не можуть користуватися цим гаджетом батьки для своїх цілей, ну і, звичайно, повернути до школи в цілому робочому стані.
Електронні пристрої учням будуть видавати у тимчасове користування на період навчального року. Школа укладе договір з батьками на відповідальне користування гаджетом. Наразі найбільша кількість дітей-переселенців навчається дистанційно в ліцеї номер два.
Списки на отримання цієї допомоги нам подавали школи, тому що школи першочергово спілкуються з батьками і дітьми. Ми пропорційно розподілимо, тому що спочатку у нас список був трохи більший. От, пропорційно школи розподілять і вже школи будуть підписувати з батьками договір відповідального користування.
Отримати хромбуки та планшети учні-переселенці зможуть в цьому місяці або ж на початку нового навчального року. Остаточне рішення прийматимуть керівники шкіл.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В Южному відбувся відкритий турнір ветеранів шахів. Гра проходила у літньому шаховому шашковому павільйоні шостого травня. Організатор турніру – Центр «Спорт для всіх». На змагання зареєструвалося двадцять два учасники, чотири мають розряди майстрів. Вікова категорія гравців п'ятдесят плюс. Участь в грі взяли представники з Южного, Одеси та Біляївки.
Собрались так по первому зову как раз приезжие, а вот наших получается всего пять человек. То есть семнадцать <laughs> иногородних. Турнир получился достаточно сильным. У нас играет три меж- мастера спорта международного класса и один мастер ФИДЕ. Остальные перворазрядники. Еще кандидат есть как минимум один.
Турнір проходив за швейцарською системою у сім турів. Учасників розділили на дві групи – з п'ятдесяти до шістдесяти п'яти років та старше шістдесяти п'яти років. Гравці діляться враженнями від першого в цьому сезоні відкритого турніру для ветеранів.
Шахматы единственное у нас <laughs> отрада как-то старичка, ну, пожилым, как говорится, От этой тяжелой, угнетающей атмосферы. Здесь, э, здесь есть э, си- сильные, я перворазрядник такой, э, но не самый слабый, тоже иногда первые места занимаю. Здесь очень сильный.
Я любитель, любитель просто. Одну выиграл, одну проиграл. А тут мастера есть, и тяжело будет с ними играть.
Сильные. Одесса – это город шахматистов сильных. Там и гроссмейстеры были, и мастера, много мастеров международных, поэтому сильные. У нас в Южном, вот кто играет, по-моему, только Андреев, кандидат в мастера спорта. Больше, ну, есть, но они не участвуют. Жеребьевка сводит сначала более слабый, как я там, с более сильным одесситом играл. Поэтому жеребьевка. Такая система. Мы очень любим, когда проводится много турниров, но, увы, война спутала все планы. Один наш директор шахматного клуба призвался в армию.
Серед учасників був зареєстрований найстарший гравець з міста Одеси. Мойсей Хазанкін є чемпіоном області з шахів серед ветеранів. Досвідчений гравець, постійний учасник різноманітних турнірів.
Очень хорошие условия. Условия для игры. Только надо играть здесь. Здесь очень сильные мастера спорта играют, международные. Так что состав очень сильный, я давно не играл.
Підсумку турніру перемогу здобули у першій віковій категорії Олег Лисин, в категорії шістдесят п'ять плюс Віктор Довженко. Наступний шаховий турнір в Южному відбудеться до Дня захисту дітей.